Перед початком засідання виконкому Сергій Кузьменко проінформував присутніх про ситуацію з заробітною платою працівникам галузей освіти та медицини.
Станом на сьогодні, 30 січня, вчителі отримали аванс і сьогодні-завтра отримають свою заробітну плату вже на рахунки. Ось. Це хороша новина, що отримали. Ситуація щодо її розміру, будемо говорити в лютому місяці. Спілкувався з працівниками комунальних підприємств, теплокомуненерго, і вони також в січні місяці отримали заробітну плату за попередній місяць. І, в принципі, непогана динаміка. Ми їм дали таку можливість, підтримали підприємство «Теплокомуненерго». Спілкувався не з одним лікарем, і кожен із тих, з ким спілкувався, сказали, що в січні місяці заробітної плати лікарі не отримали. Сьогодні 30 січня, завтра 31 січня. Це можна говорити про те, що за січень місяць лікар із системи охорони здоров'я міста Олександрії заробітної плати не отримував. Тамара Вікторовна, я хотів би, щоб ви мені допомогли.
Загалом галузь охорони здоров'я в Олександрії нараховує 1700 працівників. З них 1070 працівників в центральній міській лікарні, 150 у дитячій лікарні, 350 сімейних лікарів та понад 100 працівники стоматполіклініки. Начальниця управління охорони здоров'я Тамара Сакара зазначила, що первинна ланка з 2014 року, а вторинна з 2020 фінансується не з міського бюджету, а за рахунок підписаних договорів з НСЗУ.
29 числа припинилась розгляд пакетів, документів подачі на пакетів. Всі вже знають, що договори заключаються за напрямками, тобто за пакетами НСЗУ. От це був останній пакет 29 числа. На сьогодні, за запевненнями НСЗУ, вони мають намір до 31 числа, тобто до завтрашнього дня, дати нам лише договори на підписання. Нам треба вивчити, звичайно, умови їх підписання. Дивлюся, що вже по місту шириться інформація про те, що значно <clears throat> урізаються можливості як лікаря, так і пацієнта. Обмежується кількість оглядів, запроваджуються понижуючі коефіцієнти на кількості лабораторних аналізів і таке інше. Тому Навіть якщо ми 31 числа будемо вважати, що ми отримаємо і в той же день підпишемо, це ще не дасть нам можливість щодо відкриття фінансування.
У 2024 році з державного бюджету через НСЗУ місто отримало 290 мільйонів гривень на зарплату та придбання ліків. Місто заплатило 80 мільйонів для того, щоб було в приміщеннях опалення, були ліки та можливості для лікування військових.
У нас в міському бюджеті, в бюджеті міста немає навіть статті, у нас не проходить 290 мільйонів, які отримують лікарі, не проходять через бюджет міста Олександрії. Не проходять, їх немає в бюджеті. Ми навіть не знаємо. Я фінансиста запитую якісь там нюанси, а ми не поінформовані, тому що є пряма відносина між державою в особі НСЗУ і лікарнею. Прямі стосунки, прямі відносини. В тому році точно так ми піднімали, Ляшкові дзвонили, голові адміністрації військовій телефонували. Я 3 дні вже спілкуюся з керівництвом області. Я говорю, я розумію, що військова ситуація, є певні обмеження, але не перевіряйте терпіння людей.
Міський голова доручив начальниці управління охорони здоров'я вирішити питання із заборгованістю по заробітній платі впродовж тижня.